My Pet durple. Сезон перший, початок, серія перша, знайомство. Челендж. Зможете знайти ти фіолетового е, зайчика? Тисячу років по тому. Вполюй дракона, ідіот! Прощавай. Нас засипало піском. Гарно влучно. У двохсотому році мене знайшли. Тут якесь яйце. Завжди видимо в зоомагазині. Чичинь! Я вилупився на очах. Фрк. Я не твоя мама. І двадцять п'ять років мене не любив. Ого, яка дурна ящір! Ха-ха. Дурна рептилія, ха-ха, вони да, ха-ха-ха-ха-ха. Того дня я заплакав перший раз у житті. Тобто не у житті, а в пеклі. Але потім моє ж пекло змінилося на краще задля цієї дівчинки. Я знаю відповідь, буде два. Це правильно, Лізо. Отже, учні, на домашнє треба взяти свого улюбленця до школи, бо у п'ятницю є свято домашніх тварин, а той, хто не принесе, буде вигнаним із школи. Та в Лізі навіть рибки немає. Дякуючи Богу, її виженуть. Та бо вона вкрала колись мій сендвіч, але це неправда. Ну, завтра субота і неділя, тому купиш. Що? Ні. Вдома. Тільки подумай кривдити Лізу. А то мене виженуть зі школи, please. Окей. Завтра. Ого, який він милий. Що? Мене полюбила вона, Ліза, вона відремонтувала мені серце, і я її захищатиму з життям. Ну, якщо мене ще візьме. Ло. Я виліз з цієї клітки, я тебе купляю. Фирк, ура! Це він. Я його купляю. Мамо, тату, це Дурпл. Ого, а він класний. Тільки щоб знати, що це за тварина. Вдома. Пст, Дурпл, я тобі щось покажу. Подивись уверх. Далі буде. У My Pet durple сезон перша, друга серія. Ліза заведе Дурпла до школи і виграє, але потім, і потім Дурпл захистить Лізу від булінгу. Перший комікс зі Спрунком. Кінець.